Олексій Чернюк, операційний директор компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, долучається до нашого ефіру. Дякуємо, що долучилися, і принагідно зі святом професійним вас та ваших колег вітаємо. Олексію, я б хотів відразу почати з того, щоб ви проаналізували, як взагалі змінювався у нас розвиток, роль, виробництво і значення систем РЕБ від початку повномасштабного вторгнення в Україні. От, умовно кажучи, припустимо, що ми мали на початку того, як Росія почала відкриту широкомасштабну агресію, і що ми маємо зараз з системами РЕБ.
Системи РЕБ, як і, в принципі, вся протидія в радіоелектронному спектрі, вона перевернулася з ніг на голову за останні 3,5 роки. Якщо починали 22-й рік ми із декількома комплексами, декількома системами, які працювали в радіоелектронному спектрі, це були або так звані великі реби, які працюють на десятки кілометрів, або це були декілька антидронових рушниць, які зараз нам усі відомі. Так, до 22-го року вони не були дуже поширені, але вони були. Наразі без засобу радіоелектронної боротьби неможливо, в принципі, уявити будь-який автомобіль, який пересувається навіть в декількох десятках кілометрів до лінії фронту. Неможливо без засобу радіоелектронної боротьби уявити будь-який окоп, неможливо від засобу радіоелектронної розвідки, індивідуального засобу, уявити так само будь-який автомобіль чи будь-який окоп. Це невеличкі засоби, які оповіщають бійця про те, що десь приближається FPV-дрон чи будь-який інший дрон. Тобто все абсолютно змінилося. Раніше це були великі засоби, здебільшого. Зараз РЕБ є абсолютно в кожного бійця, на кожній позиції, на кожному автомобілі.
Пане Олексію, РЕБ на фронті, на безпосередньо в гарячих точках бойового зіткнення, і РЕБ, який працює на тих територіях, де не ведуться, скажімо так, бої. В чому ключова їх різниця, щоб от наші глядачі розуміли?
Ключова різниця якраз в тому, про що ви говорили з самого початку, що РЕБ ділиться за одним із класифікатором на РЕБ стратегічного рівня, РЕБ оперативно-тактичного рівня і на РЕБ тактичного рівня, або навіть РЕБ окопного рівня. Той РЕБ, який знаходиться ближче до лінії фронту, це здебільшого або РЕБ окопного рівня, або РЕБ оперативно-тактичного рівня, РЕБ, який знаходиться в глибині держави, РЕБ стратегічного рівня. Це, по-перше, за радіусом подавлення вони відрізняються, по-друге, за задачами, які вони виконують. Якщо РЕБ на передньому краї, він подавлює безпілотники, які літають на передньому краю, літають на невеликій дистанції, літають для того, щоб зробити розвідку чи уразити. Це FPV-дрони, це дрони в минулому житті, дрони цивільного призначення, як типу Мавіки, які всі знають, так і іноді дрони, іноді БПЛА типу крило, то в глибині держави ми, по-перше, маємо завжди виявляти дрони на великій дистанції, з великим радіусом виявлення, і маємо протидіяти дронам, які мають великий радіус польоту.
Угу.
Це здебільшого тільки БПЛА типу крило, типу літакового типу.
Угу.
Окрім шахедів, є ще велика кількість дронів, які не літають на такі великі дистанції, але так само несуть велику загрозу. Це є орлани, розвідувальні дрони, дрони-ретранслятори, є зали, є суперками, є мерліни і ще велика кількість російських дронів.
Угу. Пане Олексію, ще поясніть, будь ласка, від чого зазвичай залежить успішність роботи РЕБу і чи завжди вона є 100% з приводу перехоплення радіочастот і, скажімо так, недопущення того, що ціль може долетіти до своєї точки Б?
По-перше, РЕБ – це не тільки радіоподавлення дрону чи будь-чого іншого, що керується на радіочастотах.
Угу.
Для того, щоб комплекс заходів з РЕБ був успішний, потрібно не тільки подавлювати, потрібно, по-перше, виявляти. Треба розуміти, який дрон летить, на яких частотах він керується і де він знаходиться.
Угу.
Тобто, перше, що треба для успішних заходів із радіоелектронної боротьби, треба мати частину, яка відповідає за радіоелектронну розвідку, за виявлення. Після того, як ми виявили, ми знаємо, який дрон, ми знаємо, які частоти, ми знаємо деяку глибшу інформацію про цей дрон, далі включається вже наступна стадія радіоелектронної боротьби – це радіоелектронне подавлення. Тобто це якби два основних стовпа, на чому тримається РЕБ, це, окрім ще заходів з протидії, це вже трошки інша тема, є заходи з виявлення, є заходи з подавлення.
Угу. Угу.
Це основне, і для того, щоб правильно працювати з виявлення і з подавлення, треба мати максимально технологічні засоби, засоби, які розробилися в умовах уже нашої війни, засоби, які знають про дрони, які зараз літають зі сторони Росії, якщо ми говоримо про подавлення дронів саме.
Угу.
Тобто треба максимально актуальні дані, максимально актуальні засоби і зі сторони і виявлення, і зі сторони подавлення.
Угу. Пане Олексію, а чи може противник якимось чином обійти або також впливати на наші системи РЕБ? Чи вони практично є невразливими до будь-яких сторонніх чинників?
Можна впливати на будь-що, ну, за великим рахунком, в принципі, як в війні завжди з'являється якась дія, потім з'являється якась протидія, і потім це постійно йде боротьба.
Угу.
Так само у нас і зі сторони дронів, зі сторони РЕБа. Якщо взяти до прикладу, є FPV-дрони, які найбільш розповсюджені БПЛА на фронті.
Так.
Раніше FPV-дрони літали у визначеному діапазоні частот. Коли ми подавлюємо цей діапазон частот, FPV-дрон не літає. Зараз FPV-дрон може використовувати функціонал, який їм допомагає перескакувати на різні діапазони частот. Якщо дрон розуміє, що подавлюється його основний діапазон, він перестрибує на інший діапазон і працює в іншому діапазоні.
Угу.
Потім нам треба подавлювати інший діапазон, ну і так далі. Це один із методів протидії засобам радіоелектронної боротьби.
Угу.
Якщо ми говоримо про засоби там, типу шахед або інших БПЛА, літакового типу здебільшого, то вони використовують або інерційну систему враження, або взагалі, або якщо дрони, там FPV-дрони, вони використовують системи донаведення.
Угу.
Тобто тут навіть якщо відбулося подавлення, дрон все одно може вразити.
Угу. Пане Олексію, на що може впливати робота РЕБу, зокрема, я маю на увазі щодо цивільного життя? Ну, ми знаємо, що GPS-навігація теж буває некоректно працює, коли відповідно включаються системи РЕБ і їхня робота. Інколи це позначається і на мобільному зв'язку. Це все чи ще на щось може впливати, зокрема РЕБ?
РЕБ може впливати на все, що на будь-яку інформацію, яка передається за допомогою радіохвиль.
Угу.
Це все, що стосується інтернету бездротового, це все, що стосується мобільного зв'язку, ну, умовно, навіть пульти керування до маленьких дитячих іграшкових автомобілів можуть не працювати. Все, що не будь-що інформація, сигнали, які передаються не за допомогою дроту, на це може впливати засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Тому, в першу чергу, звичайно, на GPS і на мобільний зв'язок.
А є якийсь спосіб, аби цього уникнути, чи без цього ми не можемо обійтись, бо тоді просто робота РЕБ, вона буде по факту неефективною?
Без GPS в глибині держави та і на лінії фронту теж ми точно не зможемо обійти, тому що для того, щоб системи російського ураження працювали не так ефективно, ми маємо подавлювати сигнали зі супутника або маємо проводити заходи зі спуфінгу, тобто зі зміни даних для дрона.
Угу. Угу.
Що стосується мобільного зв'язку, ну поки що у нас мобільний зв'язок працює здебільшого, коли повітряні тривоги, коли масовані атаки шахедів. У росіян, до прикладу, відключають подекуди і мобільний зв'язок. Вони вирішили боротися і таким шляхом з нашими безпілотниками дальнього ураження.
Угу.
Ну, ходять розмови, що у нас, можливо, будуть проводитись деякі заходи з цього в цьому сенсі. Поки що їх немає, але якщо РЕБ стратегічного рівня буде вмикатися на території в глибині держави, то і мобільний зв'язок дуже висока вірогідність буде так само або лягати в принципі, або працювати з меншою швидкістю, наприклад, мобільний інтернет буде перескакувати на 2G.
Угу. Пане Олексію, а штучний інтелект застосовують чи планують, можливо, застосовувати до роботи систем РЕБ, чи ні? Чи такої практики немає зараз?
Практика така розвивається. До прикладу, наша компанія в одному з своїх комплексів використовує штучний інтелект. Це стосується автоматичної роботи засобу виявлення і засобу подавлення, для того, щоб вони працювали автономно, тобто без втручання оператора. Одна частинка, тобто виявлення, має розуміти, який дрон летить, має ідентифіковувати цей дрон і має інформацію про цей дрон передавати на засіб подавлення. І засіб подавлення вже генерує правильну перешкоду, правильну заваду для дрона, який летить. Тому без штучного інтелекту нікуди в будь-якій сфері військовій.
Зрозуміло. Почули вас, пане Олексію. Я вам дякую за те, що розлого розповіли, пояснили все нашим глядачам та й долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Олексій Чернюк, операційний директор компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку.